Ну, давайте відповідати вже і на це питання. Так, значить, я хочу в даному коментарі дати відповідь не конкретно вам, ну, людині, яка написала цей коментар, а взагалі для всіх. Некоректно мені щось вам відповідати на таке повідомлення. Чому? Тому що я хочу відповідати за свої слова. В даному випадку можна написати діапазон чотириста метрів квадратних, скільки буде коштувати. Е, приміщення у вас вже є. Воно може коштувати від нуля до двохсот тисяч доларів. І такий формат відповіді, само собою, вас не влаштує. Чому? Тому що я е, перед тим, як щось рахувати, потрібно розуміти, яке приміщення, що, висота підлоги, потрібно утеплювати, не потрібно утеплювати, водопровід заводимо, не заводимо, каналізація, електрика. Е, потрібно підшивати кришу, не потрібно. Які будуть стілажі, дерев'яні, металеві, П В Х плівка, басейни або пластикові. Це все дуже серйозно впливає на ціну. Потім з зарибленням, без зариблення, з запуском нашим по нашій роботі чи без нашого запуску. Тому, якщо мінімізувати це все, то можна просто дати якусь, так знаєте, от від балди ціну там. Це буде коштувати від тридцяти тисяч доларів. А скільки конкретно, само собою, потрібно виїжджати на об'єкт, конкретно з вами спілкуватися, розмовляти з вами за, за то, яка буде технологія вирощування, який ремонт ми хочемо зробити. І пошло, поїхало. Тобто від суми інвестицій, на які ви, в принципі, спроможні. Тому що, наприклад, на вашому приміщенні наші не самі надійні, але дієві стілажі з дерева і пласт, і плівки П В Х в порівнянні, наприклад, з класним металом, з оцинковкою і пластиковими ємностями, різниця буде, як мінімум, тільки на цих двох позиціях це буде п'ятдесят тисяч доларів. Тому е- не хочу я просто щось таке від балди писати. Е- при системному правильному направленні потрібно е- визивати е- фахівця на місце е- і детально розбиратися. Компанія «Зоокул». Промислове вирощування рака, креветки, будівництво ферм по всій Україні, супровід навчання, продаж обладнання і зариблення. Більш детально для початку в телефонному режимі, а більш конкретно при індивідуальній зустрічі. Телефон в шапці профілю.